STORM – найкраща якість, тайванський виробник. Подивіться, будь ласка, п'ять років гарантії дає виробник на цей інструмент. Це самий універсальний топовий взагалі набір. Зараз покажу. Якщо для дому вам потрібен якісний інструмент, один наборчик, один, небагато їх потрібно, не потрібно десять наборів. Оцей один комплект вам замінить цілу купу інструментів. Подивіться, будь ласка. Що у нас входить до цього набору? Молоток. Хто не знає, удома сама корисна штуковина, яка може бути, це молоток. Далі, сантехнічні клещі, ключик. Чим відрізняється саме такий ключ від звичайної галки? Тим, що у нього тоненькі губки, і ним зручно підлазити в труднодоступні місця. Тобто для сантехніка це просто скарб. Один ключик заміняє цілий набір, тому що можна виставити будь-який розмір. Далі. Тут є посилена тріскачка, дуже якісна, класна. Сюди можна поставити ось такий подовжувач і будь-яку насадку. Головку, наприклад, двадцять сім міліметрів, або десять, або ще скільки завгодно. І з, з, зі значним зусиллям відкрутити будь-який тип гайки. Цей набор підійде як для домашнього використання, так і для професійного. Будь-який автомобіліст це оцінить. <clears throat> З цієї сторони ми бачимо пасатіжі пласкогубців. Вони йдуть з бокорізами, тобто можна відкусити проволоку або цвях, або ще що-небудь, потримати, загнути. Тобто це універсальні класні плоскогубці, які врятують вам життя у потрібний момент. Повний комплект чудових викруток, посилених. Подивіться, будь ласка, ергономічна ручка двохкомпонентна. Вона надійно тримається в руці. Тут у нас є П З, П H для жовтих саморізів, для чорних саморізів, для будь-яких взагалі саморізів. І є так само мініатюрні викрутки. Бачите, щоб з меблями працювати. Це дуже зручно, коли у вас край мебля стоїть і вам потрібно десь в куті що-небудь підкрутити, це буде дуже зручно. Набір ось таких чудових хромванадієвих ключів. Що означає цей напис хромванадіум? Це сплав сталі. Дуже якісні, класні ключі. Е, окремо такий ключ коштує багато грошей. Подивіться, будь ласка, тут у нас сімнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, тобто самі ходові ключі, вони у вас завжди під рукою. Карданний вал, ось такий, бачите, карданчик, який дозволяє вам закручувати під кутом. Це дуже-дуже корисна штучка, коли вам потрібно під якимось кутом залізти і що-небудь відкрутити. За допомогою подовжувача можна навіть подовжити. Тут у нас повний комплект головок від десяточки до двадцять сьомої. А тут подивіться, будь ласка, маленькі головки. Викрутки універсальної. Тобто ставимо сюди, бачите, ось таким чином. І сюди ви зможете вже використовувати будь-яку біту. Бачите, тут є такі насадочки, наприклад, зв'язочки, зірочки. І ви ставите сюди цю